Українське детективне міське фентезі від авторки стовбурової історії «Корчми на перехресті світів». Засніжена різдвяна історія з духами та шпигунством. Маємо двох головних героїв. Перша – програмістка Аліса, яка, бажаючи заробити на одній халтурці, влізла в справжні серйозні неприємності. Другий – музикант Марко з цілим букетом соціальних фобій. Вони сусіди і живуть в будинках одне напроти одного. І саме вони єдині з усього двору залишаються на Різдво у своїх оселях, в той час як вулицями літають духи, які живляться сильними людськими емоціями, і ті обирають їх за своїх жертв. Щоправда, не встигають добратися, тому що їх випереджають шпигуни, які розмовляють російською мовою. І прийнявши імпульсивне рішення піти до Аліси та познайомитися зі своєю сусідкою, Марко розуміє, що дівчина кудись зникла прямо зі своєї квартири, хоча він буквально дві хвилини тому бачив її у вікні. Жодних слідів не веде від під'їзду. Верхній одяг дівчини на місці, а в дзеркалі він бачить дивні видіння. Куди ж поділася дівчина, як її знайти і чи вдасться її врятувати від загрози, в якій вона, очевидно, опинилася? Дізнайтеся, читаючи цю книжку під пісні Френка Сінатри. І бажано відкладіть її до різдвяних свят. Зайде просто ідеально. Дякую, що подивилися. Приємного читання українського фентезі.